Скажіть, що ви думаєте з приводу сьогоднішньої вечірки?
Мені дуже подобається.
Ви з кимось познайомилися з новими? Не з тими, кого ви знали в інтернеті?
Так.
Класно. Ну, багато, тобто, кльово.
Так, я дуже вдячний, дуже щасливий, що я сюди попав.
Якщо буде друга Facebook-вечірка, ви прийдете?
Обов'язково.
Обов'язково. Ви підтримуєте свого хлопця? Чи це не ваш хлопець поки що? Ну, поки що, дуже класно. Ну, ви підтримуєте хлопця? Підтримуєте. Ну, поки що не так глибоко мікрофон, але як ви почуваєте себе перші Facebook-паті? Нормально. А можна ще краще? Буде музика, діджей, будь ласка, трішечки голосніше музику. Тобто музика нехай вона шумить. Без музики сумно, без музики всі сумують. Так само, як і ми з вами сумували, зрештою. Точно не буде чути. Добрий вечір. Ваші враження? Зненацька я вас застав, я перепрошую.
Дуже приємно за сам факт створення вечірки. От, дуже приємно те, що зібралася така кількість народу. Ну, взагалі, дякую організаторам. Сподіваюся, що забава вдасться і ми гарно побавимося.
Дякую вам, ви підтримуєте?
А люди де? Люди де?
Люди всі партії.
1200 людей задекларовано. Де?
А вони внизу.
Оце, розумієте, недолік інтернету. Реєструються всі, кому не ледаче клікнути мишкою, а приходять ті, хто реально здатний підняти свою п'яту точку і прийти сюди.
Я впевнений, що ви врахуєте всі ці зауваження на наступний раз і прийдуть всі.
Добре, ми віртуально притащимо всіх абсолютно на другу нашу Facebook-паті, але сьогодні ми спілкуємося з тими гостями, до нас прийшли. Будь ласка, від вас пару слів про нашу першу Facebook-паті у Львові.
Класно, весело. Сподіваюсь, ввечері буде ще далі, тим буде веселіше.
Ще буде веселіше, я це обіцяю всім, і далі інший зал. Можна вас запитатися, які враження під час першої Facebook-вечірки у Львові?
Дуже класно, все сподобалось. Подивимося, якщо буде далі, але зараз поки все йде на ура.
Все йде на ура, з кимось познайомилися не з тими, з ким ви були знайомі в Фейсбуці, а наживо.
Ну, власне кажучи, ми прийшли з великою компанією, поки ще не було ніяк можливості.
Великої компанії поки що достатньо, але можливо, будуть танці, будуть конкурси і все буде добре. Це мікрофон. Так. Чути на колонках, але він записується на камеру, аби завтра в інтернеті десь наші вантажити. Ваші враження про першу Facebook-вечірку?
Ну, вечірка поки що ще тільки почалася, і ми зараз точно не можемо сказати, але вже кльово, тому що є атмосфера якогось дійства. Мені подобається. I like it.
Очікували грандіозно, і ми це потроху отримуємо. Знаходимо нових людей, цікаві знайомства. Обмінюємося візитками і враженнями. Це класно. Проти цього вечірки хочете додати, я бачу.
Ну так, party кльово, якби ми чекаємо більше людей, щоб нові знайомства і нові друзі. Facebook це кльово.
Кльово, ще хтось хоче щось додати?
Дуже задоволені, дуже дякуємо. Супер, клас.
Кльово, пішли далі. Ми йдемо далі.
Тебе не тримав, тебе не тримав.
А кілька слів, будь ласка, що для вас означає ця вечірка? Хочеться на мікрофон, не переживайте, просто не чути, ми тут вимкнені на камеру пишеться.
Ага.
Що для вас ця вечірка, чого ви очікували і що ви отримали?
Я хотів подивитися, наскільки соціально активні люди в мережі, соціально активні в житті, тобто чи вони прийдуть, відгукнуться, так? Друге, хотів подивитися, ну, тобто, як люди з різні типажі психологічні в одному приміщенні будуть тусуватися. <laughs> Та.
Вживатися.
Мені здається, поки що дуже гарно, без конфліктів, там, без, так би мовити, якихось типа фу, там, чи вау, тобто дуже все нормально.
Супер, дякую вам. Дякую вам, розважайтеся. І пішли далі в нас. Далі у нас наступна компанія. Не переживайте, все пишеться на камеру, все завтра з'явиться в інтернеті. Ваші враження перші від цієї вечірки.
Щойно прийшов, але враження приємне. От, вже зустрілись і стоїмо, чекаємо.
Тобто ви не тільки за інтернет-спілкування, а і за того, щоб поспілкуватися наживо, без інтернету, так прям офлайн.
В першу чергу за живе спілкування, в тому числі за спілкування в інтернеті. Так.
Супер. Я хотів би від Романа ще почути кілька слів щодо цієї вечірки. Поки що який настрій, чого чекали, що бачимо, чого чекаємо.
Ну, насправді, штука така, що вечірка зібрала людей, яких я давно не бачив. З ними, напевно, раніше частіше спілкувався. Живу зараз більше в онлайні. Типу, от щойно товариш, який, типу, постійно перебуває в Києві. Я очікую, що ми просто гарно поспілкуємося. Поки що настрій супер.
Супер, супер. Поїхали далі наступної зали. Нам віддали цілий другий поверх. Народу купа, і ми йдемо спілкуватися. Пані, кілька слів про цю вечірку. Як настрій, чого чекаєте далі, що вже отримали?
Так нічого, ще нічого не отримав, але настрій хороший.
Тобто ви хочете призів, чи ви хочете музики, чи ви хочете більшої якоїсь активності?
Я хочу отримати настрій спілкування, я його отримую.
З новими кимось познайомились?
Ще ні.
А докладаєте зусилля?
Також ні.
Так.
Я так, за це мене
Ну, настрій приємний, принаймні хороший.
само собою.
Кілька слів від вас про вечірку.
Зустріли старих друзів, кого давно дуже не бачили офлайн. З декількома познайомилися. Продовжуємо бавитися. Не знаємо, що буде далі. Чекаємо закінчення якогось логічного.
Логічного закінчення чи логічного продовження?
Логічного продовження і логічного закінчення. Може, це буде Мало береться якась нова компанія і піде далі тусуватися, бавитися.
А може, нікуди не підемо і залишимось тут, і будемо далі тут тусуватися?
Як нам дозволить готель Дністер, можна залишитися і тут.
Супер, прийдете на другу Facebook вечірку?
Я думаю, да, так, але для неї треба придумати якусь концепцію. Тобто не просто зібрати, ну, всіх бажаючих Facebook-користувачів, а щось таке зробити, якусь тематику, якусь концепцію.
Дякую, дякую. Ви ще будете?